Всім привіт! Сьогодні я надягла найрожевішу кофтинку, що в мене була. На жаль, в мене тут не так багато речей, як хотілося б, і не дуже великий вибір рожевого. Але це все не просто так, бо сьогодні ми з вами говоримо про Kylie Cosmetics, а саме про її новеньку колекцію. Пропоную натягнути, а вже відкривати. І так, отаким чином виглядає наша коробка. Оп-оп-оп. Так. Покажу вам, що там. Ту-ду-дум. Коротше, щось таке. Буду все витягати і показувати вам. Значить, найперше бачу наліпочки. Дуже вони милі і хороші, і дуже приємно, коли ти отримуєш якісь такі приколяшечки. Ще б цукерки клали, було б класно, але, на жаль, на жаль. Про що ж взагалі ця наша нова колекція? Це колекція, яка називається... Як вона називається? Я не знаю, як називається саме колекція, бо тут не написано. Але а, в цій колекції вийшли блиски для губ, які мають назву Gloss Dream, і також кремові рум'яна для обличчя, і один хайлайтер. Ну, по суті, це прозорі рум'яна для обличчя. Звучить якось дивно, я знаю, але окей. І зараз я вам все це покажу більш детально, саме нову колекцію, але а, з цікавого ще я собі разом з цим замовленням, поки я робила, докинула ось такі а, рум'яна з минулих колекцій. Від Kylie це рум'яна в стіку. Отаким чином вони виглядають. Подивіться на цю упаковочку. Отаким чином виглядають рум'яна. У мене в такому персиковому відтіночку. Бачите? Зараз зроблю вам свотч. Отаким чином виглядає відтінок. Дуже гарний, але сьогодні на них огляд я робити не буду. А якщо вам буде цікаво, можете перейти в мій TikTok і подивитися огляд на ці рум'яна там. І також, поки я ще не почала, перевірте, чи поставили ви лайк на це відео, чи підписались ви на мене, бо це супер обов'язково, щоб дивитися мої відео. А також не забудьте поставити дзвоник. О, мотоцикл. Не забудьте поставити дзвоник, щоб не пропускати мої відео. Ну і підписуйтесь на мій TikTok і Instagram, бо там також дуже багато класного контенту. Сказала супер обов'язкову штучку для відео, а тепер давайте рухатись далі. Так, давайте відкривати. Значить, я вам показую ось таке гарне пакування. Значить, в мене два відтінки рум'ян і один відтіночок хайлайтеру. В принципі, написано, що це прозорі рум'яна, але по суті це хайлайтер. Перше, що мене просто підкорило в цій колекції, це упаковка. Супер гарно виглядає, просто неймовірно. Перший відтіночок я дістала, який називається Pink Me Up. Якщо що, цими продуктами я вже користувалася, тому мій огляд буде такий більш зважений, тобто це не перше використання, а я вже мала досвід користування ними. Значить, у нас такий перший рожевий відтінок, ось таким чином виглядає. А наступний відтіночок я візьму персиковий, бо наступний я замовила персиковий. Він має назву Doing the Most. Він в такій самій, в такій самій упаковочці. Красиві-красиві. Дивіться, як він виглядає. Але це вже такий більш персиковий відтінок. Оцей відтіночок ось таким чином виглядає. Він такий, знаєте, персиковий, але трошки з рожевим підтоном. Супер симпатичний, от дивіться. І останній відтіночок у нас це прозорі рум'яна, але давайте все-таки говорити чесно, що це хайлайтер. Значить, упаковка така сама, він у нас там білий, але за формулою він такий самий, як і рум'яна, просто прозорий відтінок. Бачите, пальчик в мене вже сяє, і рука зараз також буде сяяти. От дивіться. Виглядає як щось достатньо незвичне, але це вже було у багатьох брендів, насправді. Я ще рік назад купувала у Tower двадцять вісім, тому наскільки це незвичні формули, це, знаєте, якась така окрема розмова, але це, до речі, було моє перше замовлення у Kylie Cosmetics, суто через те, що я закохалася в рум'яна з glow finish, виглядає дуже класно, і я дуже хотіла спробувати, тому, в принципі, я це і придбала. І останній наш продукт – це ось такий от гарнюнчик блиск. Я собі взяла в відтіночку Beside Us. Це такий супер рожевий, насправді, відтінок. Зараз я вам покажу. От, ось цей відтіночок. Це в мене рум'яна. До речі, пахне супер смачно. Цей відтіночок у мене блиску. Про блиск також окремо розкажу. Значить, я вам показала всі свотчі. Давайте зараз з вами разом нанесемо і підведемо підсумки. Я пішла собі зроблю тональний на шкіру, щоб не бути такою неоднородною. І повернусь до вас. Будемо мазюкатися всім цим добром. Я нанесла вже тональний і трошки контурінгу. Давайте на ліву щоку я нанесу рум'яна в кольорі Doing the Most. The, doing the most, doing the most.
I am sorry. I am sorry I don't speaking English very good. But I am speaking English fifty fifty.
І хочу нанести пензликом, щоб показати, як воно буде або не буде працювати. Я не закріпляла тональний пудрою, бачите, він такий супер сяючий. Рум'яна насправді теж дуже кремові, в них глянцевий такий фініш. Як ви бачите, виглядає супер сяюче.
Наноситься просто за два помахи пензлем. Тушується дуже класно. Отак в мене виглядає ось ця щока. Я трохи зараз ще підтушую. Але я, знаєте, така людина, що любить побільше рум'ян, тому для мене це якби дуже навіть ок. Глянцевий, бачите, дуже глянцевий фініш. От прям я вся сяюча, але мені подобається. І на другу щоку я нанесу цей рожевий відтіночок, але тут я вже хочу нанести спонжем. Бачите, я так набрала, звичайно, ну, не скромно, не скромно. Але коли б я скромно рум'яна набирала, ніколи такого не було. Спонжем трошечки менш пігментовано виходить, що, в принципі, дуже навіть логічно. Отак от виглядає. Дуже сяюче. Ну, ось тут я нанесла трошки більше за рахунок того, що це пензлем було. Воно нанеслось трохи більш пігментоване. Я підтушую вже навіть пальцями. Не сваріться, будь ласка, за це. Трошки, бачите, всідаються ці рум'яна, але я б казала, що в теорії їх можна посунути, тобто вони не стають матовими, але трошечки всідаються на шкірі. Ось це рожеві. Ось це помаранчевий. Тепер давайте до чогось незвичного, хоча насправді я б так не казала, бо я вже пробувала такий продукт. Давайте нанесу пальцем. Значить, набираю ось цю прозору штучку, наношу на ніс. Знаєте, буде зараз як собачка, супер сяюча. Дивіться. І давайте нанесу на ось цю щоку, хоча за рахунок того, що тут вже супер сяючі рум'яна, воно вже дуже сильно сяє. Бачите зміни? Воно стало прям таким глянцевим. Гарно, дуже гарно. Це абсолютно прозора текстура така, дає супер сяючий фініш. Я зараз закінчу макіяж, повернусь нанести з вами блиск. І далі будуть підсумки, розкажу все-таки про ці продукти трохи більш детально, бо я ж вже їх пробувала до цього. Так, я вже доробила макіяж, мені лишилося лише нанести блиск, і його я буду наносити пензлем, бо інакше все зіпсую. І ось такого рожевого кольору. Так, я його трошки нанесла. Насправді він достатньо липкий, як не дивно. Я закінчила свій образ, я додала трохи, не трохи, інших рум'ян, додала іншого хайлайтеру, бо мені хотілося більш яскравий мати образ і макіяж, а продукти, всі, які я нанесла до цього, не зовсім підходили під цей макіяж. Але це не завадить мені розказати про продукти. Так, давайте тепер підводити підсумок. Почну, мабуть, з блиску. Перше, він достатньо липкий, і ви зараз можете це побачити, бо коли я говорю, у мене трохи злипаються губи.
На жаль, на превеликий жаль, я не можу сказати, що це блиск сучасної формули, тобто, що цей блиск має сучасну формулу. Я б більш казала, що це трошки така застаріла історія. Він липкий, так, він достатньо щільний, солодкий на смак, до речі. Давно я не пробувала солодких блисків. Він прикольно пахне і, по суті, нічого особливого. Тобто це просто такий суперглянцевий блиск, його можна нанести більш товстим шаром, але його мінус в тому, що він робить ось це. Зараз побачите, він ще й м, мої продукти на губах отак от збирає. Тобто помаду, олівчик, він все отут збере і буде дуже негарно. Коротше, блиск мені не сподобався, його можна наносити хіба що на такі голі губи. Тобто навіть якщо ви нанесете олівець, скоріш за все, він його потихеньку буде скатувати і перетворювати в щось не дуже гарне, що мені не дуже подобається, тому блиск повторно я не куплю. Я купила, бо думала, що це буде щось неочікуване, щось незвичне, але виявився достатньо сумний і абсолютно не сучасний продукт. Коротше, блиск не раджу. Навіть якщо ви хочете якийсь глянцевий і такого ж формату, є купа інших варіантів, навіть дешевших, ніж цей, також таких щільних. І ще мені не подобається ось цей формат ось такого аплікатора, бо це супер незручно, як на мене, можливо, ви зі мною не погодитесь, але я таке не люблю. Хіба що упаковка дуже гарна, але у Кайлі завжди такі гарні, симпатичні упаковки. Тепер говоримо про рум'яна. Окремо розкажу про рум'яна і окремо про ось ці прозорі рум'яна, тобто про ось цей хайлайтер. Рум'яна класні, рум'яна мені дуже сподобались. Мені прям неймовірно сподобалась упаковка. Мені подобається пластик, з якого воно зроблено, і мені дуже подобається продукт всередині. По-перше, класні кольори, супер універсальні і супер незвичайні, тобто це не якісь, я не знаю, класичний помаранчевий рожевий, вони такі трошки більш цікаві. І мені дуже сподобалась формула. Це дуже сучасна формула, вона не занадто щільна, тобто ці рум'яна, вони такі більш для натурального ефекту, вони мають глянцевий фініш, так, їх можна нашарувати, але вони більш такі напівпрозорі і виглядають супер класно, дуже натурально, такі глянцеві, класні, ніби як свій рум'янець, але трохи ліпше, що якраз зараз в тренді і на літо, в принципі, дуже навіть окей. Єдине, що вони не фіксуються на шкірі, вони трошки всідаються, але вони не фіксуються. І тобто ви можете їх задіти, я не знаю, рукою, і там буде дірка. На жаль, на превеликий жаль, отакі от формули, їх треба закріплювати, якщо ви хочете це носити в реальному житті, або ж сухими рум'янами, або ж хоча б трошки припудрювати, або воно трималося. Але тоді воно буде не таким глянцевим. Але все інше з цими рум'янами дуже класно. Якщо у вас суха шкіра, то воно класно всядеться на вашій шкірі. Якщо ж це більш жирна шкіра, або ж ви нашарували забагато, то Вони будуть не дуже стійкими. На моїй жирній шкірі вони тримаються, ну, на годинки чотири, але вони навряд чи будуть триматися весь день. Тобто продукт дуже класний, особливо якщо вам треба для фотосесії, для фото, або ви просто любите такий фініш. Мені вони супер сподобались, я б їх повторно купила, але є в них такі недоліки, в принципі, як і у всіх рум'ян такого формату, що вони не занадто стійкі, вони можуть трошки суватися з вашої шкіри, ну, коротше, абсолютно класичні недоліки для такого формату. Що стосується ось цього хайлайтера. Приблизно, насправді, та сама історія, але є такий мінус його в тому, що він також не всідається на вашій шкірі. Його мінус в тому, що він також може рухатись по вашій шкірі, і на нього може, я не знаю, липнути все – волосся, чуже волосся, <laughs> ваше, пірячко, все на світі. Тобто, ну от шкіра, вона лишається така трошечки липка, і ти нічого з цим не зробиш, бо це така формула. Тобто, на жаль, якщо ви хочете ходити з цим на вулицю, я б не казала, що я дуже сильно раджу. Ну, тобто, це не прям, знаєте, блиск для губ, але все-таки трошки воно не дуже комфортне для носіння на кожен день. Але якщо це фотосесія, відео якісь або щось таке, дає неймовірне сяйво, виглядає супер класно, ну просто сто з десяти. Але я не впевнена, що воно потрібно на кожен день, бо я, наприклад, кожен день це носити точно не зможу і не буду. Навіть, навіть якщо нанести його на руку, розтерти, воно розтирається по руці, тобто воно не стійке, на мій превеликий жаль. Якщо хтось колись нарешті зробить такі глянцеві фініші, глянцеві фініші, зробить такі глянцеві фініші, <laughs> які будуть стійкими. Якщо хтось колись нарешті зробить такі формули стійкими, я буду просто неймовірно задоволена. Але поки що, на жаль, вони всі приблизно однакові. Це якась напівпрозора текстура, яку ти можеш нашарувати на своїй шкірі, але вона не стійка і вона не всідається на шкірі. Щось не так, наприклад, як матові якісь продукти. В цілому, мені сподобались всі ці три штучки, я б собі повторно купила, але я не певна, що воно потрібно комусь іншому. Не знаю, крім візажистів чи людей, котрі люблять там для фото і відео таке використовувати, або ж людей з сухою шкірою. Я думаю, на них ці штучки будуть трошки ліпше триматися. Ну що ж, на цьому на сьогодні все. Напишіть в коментарях, що ви думаєте про цю нову колекцію, як вона вам взагалі, і які у вас стосунки з брендом Kylie Cosmetics, бо в мене якісь такі... Перший раз купила взагалі продукцію від неї, і п'ятдесят відсотків так, п'ятдесят відсотків ні, і знаю, що багатьом її продукція не подобається. Дуже дякую вам за перегляд. На цьому на сьогодні все. Па-па!